Перебуваємо в тих умовах і тих обставинах, де це можна так просто зробити. Прийти до церкви, сісти, хто не хоче сидіти, може встати, відкрити Біблію, в кого нема Біблії, той може її взяти і просто читати Боже Слово, шукати в ньому уроки та повчання для нашого повсякденного життя. Хочу розповісти історію про одну родину, які одного разу, це була родина, не, не тільки сім'я, трошки більше родина, це чоловік, дружина, діти, матір та батько чоловіка. Вони були в одному із ресторанів, які вони жили в Лондоні і пішли в ресторан. Вирішили ось таким чином провести вечір. І старша жіночка, яка є матір'ю цього чоловіка, одна із цих членів сім'ї, вона вирішила підсолити страву, яку їй подали. Тоді вона взяла одну, ну, воно називається шейкер, як сільничка, знаєте, з, з перцем або сіллю. Спробувала, а там перець. Відклала, взяла другу, спробувала, а там знову перець. Ну, гаразд, значить третя. Бере третю, пробує, і там знову перець. Вона не хотіла нікого турбувати, просто так трошечки, ну, неприємно, але нічого, їсти можна. Їсть ось цю їжу, і тут проходить офіціант поруч забрати тарілки, і вона тихенько: перепрошую, у вас тут немає солі на столі. Він каже, як це? Неможливо. Завжди є два перця, ну, гострий і не гострий, і сіль. Він подивився, спробував, і дійсно три соло, ну, три цих шейкера із перцем. І тоді він каже, дуже вам перепрошуємо. На всі страви, які ви їсте, ціла родина, будуть за наш рахунок. Уявіть собі. Тоді ця жіночка зніяковіла, почервоніла, каже, ну як це так? Та це ж дрібниця, це ж всього лиш сіль, нічого страшного, не хвилюйтеся, не потрібно цього робити. А тоді офіціант сказав, перепрошую, а що було б, якби ви були королевою? Вона не була королевою, але що було б, якби ви були королевою? А що, якби церква характеризувалася подібним відношенням, подібним служінням? Що заважає нам бути такими ж, як цей офіціант? А що, якби ви були королевою, королем, принцем, принцесою? Коли ми спілкуємося з іншими людьми, не знаючи, ким вони є, а що, якби вони були Королями, родиною, принцесою, королевою. У цій проповіді ми сьогодні дослідимо один з багатьох уривків про те, як повинні поводитися християни. Але ми проаналізуємо це не просто як інструкцію, що ось це робіть, а це не робіть, а пошукаємо те, для чого воно написано, який воно мало вплив і що воно може дати нам сьогодні. Я запрошую всіх, хто має Біблію, разом зі мною відкрити п'ятий розділ послання до Галатів. Сьогодні ми сконцентруємо основну увагу саме на текстах із п'ятого розділу послання до Галатів. Запрошую вас до цього. Перше, що ми прочитаємо з цих віршів, це буде з тринадцятого по п'ятнадцятий вірші п'ятого розділу послання до Галатів, з тринадцятого тексту. Адже ви, брати, покликані до свободи. Тільки б свобода ваша не стала причиною жити по тілесному, але любов'ю служіть один одному. Бо весь закон міститься в одному виразі, а саме люби свого ближнього як самого себе. Коли ж ви один одного кусаєте та гризете, то глядіть, щоб ви не знищили один одного. Цікаве таке порівняння. Коли ж ви гризете та їсте один одного, дивіться, щоб не знищили один одного. Як, як вже надкусуєте, то ну, кістку хоча б лишіть. Давайте по порядку. Що ми читаємо? Ви покликані до свободи. В іншому перекладі на волю покликані. Що означає ось це словосполучення «покликані до свободи»? Як ви це розумієте? Особисто мені одразу згадуєте текст, згадується текст «пізнаєте істину» або «пізнаєте правду, і вона вас зробить вільним». В оригіналі грецькою мовою це слово, яке ми читаємо зараз вже не про свободу, а про причина жити по тілесному, щоб не стало приводом догоджати тілу, ось цей момент, воно, ось це от слово не стало приводом догоджати тіло, потурати тіло, тут в новітньому перекладі причиною жити по тілесному, воно має значення в оригіналі це слово як відправна точка або опора, можливо, твердиня, місце, з якого все починається.
Щоб наша свобода не стала місцем, з якого починається потурання тілу. Щоб наша свобода не призвела до ще більшого упадку. Іншими словами, це місце, де ворог може закріпитися в нашому житті. Тому Павло говорить, не дозволяйте гріховній природі закріпитися у вашому житті, тому що з цього все починається. Це не є тим місцем, де все закінчується. Це те, де тільки починається. Завжди є куди гірше, і якщо ми йдемо на шляху падіння, то потім буде гірше, ніж зараз, а зараз гірше, ніж було. Якщо ми йдемо на шляху падіння. Якщо ми би хотіли дізнатися, що говорить апостол Павло, коли говорить про гріховну природу, нам потрібно просто прочитати трішечки далі з дев'ятнадцятого вірша по двадцять перший. Учинки тіла очевидні, а саме перелюб, розпуста, аморальність, безсоромність, ідолослужіння, чародійство, ворожнеча, сварки, заздрощі. Я на цих словах роблю акцент, тому що вони нам, ну, мені здається, більш актуальні. Я давно не бачив людей, які поклоняються ідолам, хоча, дивлячись, що вважати ідолом. Але тим не менш, ворожнеча, сварки, заздрощі, гнів, суперечки, розділення, єресі. Цікаво, що єресь, начебто, ну, мається на увазі неправильне вчення, да? Але воно теж є тілесним вчинком, плодом тіла. Знаєте, в церквах єресі не з'являються на пустому місці, тому що хтось раптом у щось нове повірив. Зазвичай єресі з'являються на почві якоїсь образи, якогось непорозуміння і бажання протиставити себе комусь іншому. І тоді людина знаходить, о, а я це інакше буду інтерпретувати, я це інакше буду читати, і тоді ми будемо вважати інакше, і тоді я вже не винний в тому гріхові, який в мене є, а тому що ось ми вважаємо інакше. Зараз не про єресь, але тим не менш. Злоба, п'янство, гуляння і тому подібне. І апостол Павло каже, попереджаю вас, як і раніше попереджав. Хто таке робить, Божого царства не успадкує. Ми одразу думаємо, оці ідолопоклонники, розпусники не успадкують, аморальні не успадкують Божого царства, безсоромні не успадкують. Але тут також написано ворожнеча, сварки, заздрощі, гнів, суперечки, розділення. Це теж ті, хто не успадкують Божого царства. У цих віршах описується те, що Павло не хоче, щоб було у послідовників Христа і щоб вони робили це, маючи свободу. Ми ж читали щойно, ви покликані на свободу, на волю. Маючи цю волю, маючи цю свободу, Павло не хоче, щоб ми її використовували для ось цього.
Ну і Господь не хоче. Апостол Павло, як той, через кого промовляє до нас сьогодні Господь. В тринадцятому вірші він писав: «Не використовуйте свою свободу для потурання гріховній природі, а служіть один одному в покорі та любові». Служіть один одному смиренно, в покорі, в любові. Це те, що ми маємо робити, якщо хочемо або якщо будемо ходити за Духом Господнім. А якщо ми ходимо за Духом, ми будемо вирощувати плід Духа в нашому житті. Ми прочитали щойно список того, що є плодом гріховної природи, плодами тіла. Але коли ми читаємо цей список, ми можемо зауважити, що кожна із цих якостей, ось ці ідолопоклонство, чарівництво, служіння, е- ідолам, суперечки, розділення, злоба, п'янство, все це воно суспільство розділяє, воно не об'єднує. Воно, якщо десь є в якомусь суспільстві, чи в когось, чи у всіх, воно його руйнує, знищує. І прикладом цьому є безліч історій зі Старого Завіту, де ізраїльський народ в щось із цього впадав, і тоді в них був не просто занепад, їх завойовували, їх руйнували, вони розділилися, вони мали ще гірші умови, ніж були до цього. Проте, читаючи в п'ятому ж тому самому розділі з двадцять другого по двадцять третій вірш, ми читаємо протилежний список. А плід же духа... І що там далі? Підкажіть мені.
Любов, радість, мир, довготерпіння, добрість, милосердя, віра.
Далі. Лагідність, стриманість, на таких немає закону.
Лагідність, закону нема на
Ці два списки, вони містять, по суті, реалії, які або формують спільноту, справжню Господню спільноту, або її руйнують і знищують. Дії гріховної природи, вочевидь, її руйнують, в той час як дії плодів духа збудовують. Насправді, одна з ключових відмінностей між діями гріховної природи і діями духа полягає в тому, що перші якраз і знищують. Вони направлені не просто на щось інше, відмінне від Божого, а вони направлені саме на руйнування, знищення, погіршення, деградацію, і можна ще багато інших синонімів цим словам знайти. Дії гріховної природи щодо інших людей, вони зараз доволі таке, можливо, ви чули це слово, але вони об'єктивізують. Чули колись? Коли інша людина сприймається не як особистість, а як об'єкт. І коли ми сприймаємо іншу людину як об'єкт, то ми ставимося до неї зовсім по-іншому. Вона вже не особистість, вона вже не та, хто має якісь потреби, вона лише інструмент, який можна використати, вона лише джерело якихось ну, потрібних ресурсів, вона лише джерело інформації, і ми ставимось до людини негативно. Роблять об'єктами інших людей. І ми інтуїтивно знаємо, що користуватися предметами, користуватися об'єктами нормально. Книжку ми читаємо, в неї є таке призначення. В мікрофон ми говоримо, з колонок ми слухаємо. Це предмети, це об'єкти, що з них взяти? З іншого боку, плід духа, який ми читали, радість, довготерпіння, ласкавість, доброта, віра, стриманість, лагідність, вони роблять людей більш людяними, можна так сказати, олюднюють інших людей. І коли ми сприймаємо людину як особистість, як людину, як твориво Господнє, наше ставлення до неї абсолютно протилежне, як до ставлення до предметів, правда? Ми інтуїтивно намагаємося допомогти, відповісти милістю, підтримати. Погоджуєтесь, що є різниця між людиною і предметом в нашому ставленні до нього? Причина, чому Павло обговорює ці дві протилежних таких крайніх альтернативи, куди можна використати свободу, полягає в тому, що люди протягом всього часу, всієї історії, по суті, задаються питаннями, а що робити зі своїми можливостями, зі своєю свободою? І коли люди приходять до Христа, що робити зі свободою у Христі? Не використовуйте свободу, щоб потурати гріховній природі, каже Павло, але використовуйте її, щоб служити один одному в смиренній любові. Служіть один одному в смиренній любові. Знаєте, на мою думку, Павло хоче сказати, що, можливо, Ісус звільняє серце. Ісус робить руки вільними. Свобода, істина зробить вас вільними. Звільнить вас. Зрештою, коли моє серце в Ісусові, мої руки вільні, і Ісус говорить, як Він говорив про себе, Син людський прийшов не на те, щоб служили Йому, а на те, щоб послужити іншим. І Він неодноразово показував на своєму прикладі, Він неодноразово говорить це до своїх послідовників, до християн, що наша мета, наша ціль, наша сутність, наша природа, як дітей Божих, полягає в тому, щоб служити іншим, а не вимагати все собі.
Навіть світські соціологи кажуть, що однією з причин, завдяки якій християнство в першому, другому, третьому столітті з невеликої групи людей, дванадцять апостолів, сімдесят учнів, там кілька десятків людей, які співчували відносно всього світу, це дуже мала кількість людей, вони за кілька століть виросли у всесвітню релігію, з малої групи перетворилися на домінуючу силу в Римській імперії. Одна з причин цього, що це стало можливим, полягає в тому, що християни дбали про інших, про одне одного, про сусідів, про друзів, про знайомих. Історія розказує про те, що протягом перших кількох століть було декілька великих епідемій в Римській імперії. І якщо про тих, хто захворів, просто піклуватися, то в них збільшуються шанси на виживання. Вони швидше за все виживали. Але часто, коли хворів хтось із членів сім'ї в язичницькому суспільстві, було прийнято так, що а, він хворий, ми переїжджаємо, ми з ним більше не контактуємо, ми з ним не спілкуємося, ми його не знаємо, не бачимо. Знаєте, принцип цього світу, який сьогодні дуже активно пропагується, ну, він вже давно дуже активно пропагується, принцип еволюції, нагадайте, який перемагає, виживає сильніший. От хто хворий, він слабший, він не виживає. Принцип еволюції, принцип безбожності, принцип атеїзму – хто сильний, той перемагає. І християни перші так не робили. Християни піклувалися про членів своєї сім'ї, які захворіли, допомагали їх, підтримували, годували, поїли, перевдягали, можливо, допомагали якось бути чистими, бути в чистоті. В той час, як інші сім'ї покидали своїх рідних, християни не могли дивитися на це і думати, а, ну це язичники, він помирає, то хай собі помирає. Вони також ішли і допомагали іншим. Піклувалися про тих, кого залишили інші. Саме готовність страждати, щоб піклуватися про хворих, зіграла свою роль у тому, що велика кількість у Римській імперії навернулися до Христа у свій час. Це майже так, ніби вони, кожен із них, говорили, як на початку було про той ресторан, а що якби це була королева? Піду попіклуюсь про неї. Служіння, про яке ми говоримо в цьому уривку, про який ми читали з послання до Галатів, це набагато більше, ніж просто якийсь алгоритм дій, це просто, ну, от так роби, так не роби. Це принцип, принцип життя.
Спосіб мислення, стиль життя – це, по суті, і є те, що означає бути в тілі Христовому. Не з позиції, що ти можеш мені дати, для чого мені з тобою спілкуватися, для чого мені з тобою дружити, щоб ти мені щось дав, подарував, а з позиції, чим я можу для тебе бути корисним. Як часто ми промовляємо в своєму житті, в своєму побуті по відношенню до наших близьких, друзів, сусідів, колег, рідних, знайомих таку фразу: чим я можу тобі допомогти? Що я можу тобі зробити? Як часто ми використовуємо цю фразу вдома зі своїми рідними, з чоловіком, з дружиною? Як часто діти говорять це в школі? Як часто молоді люди говорять це в навчальному закладі, в інституті чи де? Як часто ми говоримо це на роботі? Як часто ми спілкуємося про це, ну, спілкуючись із сусідами, задаємо це питання? Чим я можу допомогти? В маршрутному транспорті можна запропонувати своє місце, коли ми поставили сумки. Так, звісно, мені не, не важко тримати мої сумки, це ж мої сумки. Сідайте, будь ласка. Це те саме ставлення, про яке говорить апостол Павло. Служіть один одному в любові. Коли Ісус звільняє моє серце від гріхів, Він робить мої руки вільними для того, щоб я міг служити ними для інших. Також іще одна історія розповідає про Першу світову війну, і в той час, коли не було ще такої медицини, як сьогодні, було багато втрат саме через, ну, здавалось би, на сьогоднішній час нескладні поранення, але через те, що інфекція потрапляла в цю рану, часто люди захворювали на неприємні, скажімо так, симптоми, і через це вони втрачали життя. І один із солдатів, який спостерігав за, ну, будучи в такому лазареті, біля нього хтось більш ранений, хтось менш, бачив, як медсестра чистила і перев'язувала пов'язки солдатам, в яких вже почалося розповсюдження інфекції і гноїння ран. Він, подивившись на цю, ну, відверто огидну картину, так ніби про себе, але доволі голосно сказав: «Я би цього не зробив і за мільйон доларів». На що медсестра, подивившись на нього, почувши цю фразу, сказала: «Я теж».
А що, якби це була королева? А що, якби це був цар, король? Що, якби це був президент? А що, якби це був ще хтось дуже важливий? А що, якби це був хтось важливіший за будь-кого? Ми чудово, я думаю, вже неодноразово ви згадували цей текст у вашій пам'яті, коли я промовляв ці приклади, а що, якби це був Ісус Христос? Ви пам'ятаєте цей текст із двадцять п'ятого розділу Євангелія від Матфія, де Христос на фінальному суді каже: ви зробили мені ось це. Я був без одягу, ви мене одягли, я був спраглий, ви напоїли, я був голодний, ви нагодували, я був в темниці, ви відвідали. А праведники кажуть: а коли ми це зробили? А я такого не пам'ятаю, коли я це зробив? А Ісус їм відповідає: коли ви зробили це одному з менших, то ви зробили це для мене. Справа в тому, що їхнє питання, а коли ми це зробили, а коли це те був, а коли це відбулося, полягає не в тому, що вони не розуміють, що роблячи добро для інших, вони роблять це для Бога. А полягає суть цього питання в тому, що вони робили це, бо інакше не могли. Бо така їхня природа, бо така їхня суть, бо свою свободу, до якої вони покликані, вони використовували не для того, щоб потурати тілу, але любов'ю служити один одного, одному. Тож в контексті наших роздумів хочу в якості крапки і завершення поставити риторичне питання, на яке кожен відповість у своєму серці. А для кого робимо, живемо, працюємо ми? І нехай, якщо відповідь відрізняється від тої, яку би ви хотіли почути, нехай допоможе Господь, щоб все, що ми робимо, чи їсте, чи п'єте, ми робили для слави Господньої і для служіння одне одному. Амінь. Звернімося до Бога в молитві. Отець наш Небесний, дякуємо Тобі, що даєш нам свободу, можливість вибирати, можливість робити у нашому житті те, що ми можемо робити з цією свободою. Але також просимо Тебе, Господь, у своїй милості, мудрості і силі допоможи нам не використовувати свободу на зло.
але допомагати, підкріпляти, служити одне одному, щоби ми, служачі одне одному, служили Тобі, виконуючи Твою волю на цій землі. Щоби слова, які ми промовляємо в молитві «Отче наш, хай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі», були принципом нашого життя. Нехай Господь прославиться Твоє ім'я в тому, що ми робимо для інших. І допоможи нам пам'ятати про це. Допоможи нам знаходити, що ми можемо зробити. А коли не знаємо, щоб ми мали сміливість і запитували, чим ми можемо допомогти. Нехай же вчинки тіла, Господь, будуть замінені на плід Духа, оскільки Твій Святий Дух впливатиме на наші серця і змінюватиме їх на Твою подобу. Молитва в ім'я Ісуса Христа, єдиному Богу, Отцю, Сину та Святому Духу. Амінь.